Юляша, привіт! А, пам'ятаєш мене? Я сусідка твоєї бабусі з іншого під'їзду, тетя Рая. У мене ще пудель такий кудлатий. Каспер. А бабуся твоя захворіла, попросила забрати тебе зі школи. Тиск, кістки ломить. Ходімо. Треба ще до аптеки заїхати за ліками. Які ж ми незнайомі. Ми ж по-сусідськи. Хочеш, подзвонимо твоєму татові чи бабусі, хоча їй і так погано. Треба якнайшвидше купити ліки. То що, їдьмо? Так є ж у кого.